Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Вітаю! Мене звати Тетяна Висоцька, і ми знаходимося у Палаці Європи, штаб-квартирі Ради Європи у Страсбурзі, і маємо змогу поспілкуватися з генеральним секретарем Ради Європи Марією Пейчинович-Бурич. З пані Марією поговоримо про шлях України до ЄС, про те, як Рада Європи може допомогти Україні на цьому шляху, а також про те, як притягнути до відповідальності кривавого агресора Путіна і яким чином побудувати механізм компенсації за збитки, нанесені Україні війною. Madam Secretary General, thank you for having this conversation with us.
Шановна пані генеральний секретар, дякуємо вам за цю розмову з нами.
You have been leading the Council of Europe during almost five years.
Ви очолюєте Раду Європи вже майже п'ять років, і протягом усього цього часу Рада Європи і ви особисто завжди робили багато для підтримки і допомоги України.
And during all this time, the Council of Europe and you personally helped a lot to Ukraine to, on this way to the Europe, to Europe. Reflecting on, on all these years, uh, what do you think uh, are the main achievements of the Council of Europe and Ukraine?
Розмірковуючи про ці роки, що ви вважаєте головними досягненнями?
You are right, I started be before this uh, horrible war of aggression uh, of the Russian Federation on Ukraine.
Справді, я почала працювати на цій посаді ще до початку цієї жахливої повномасштабної агресії Російської Федерації проти України.
And uh, I can recall since the beginning that this uh, cooperation with Ukraine uh, was very active, very, uh, very important.
З самого початку співпраця з Україною була дуже активною і важливою, але наш київський офіс став найбільшим офісом у державах-членах.
Uh, since then, our, our office, the Kiev office, is the biggest office that we have outside of, uh, uh, of, uh, the, um, of all uh, offices um, in, in, in the member states.
Це є свідченням того, наскільки важливою була і залишається для нас Україна. Говорячи про досягнення, я б почала із кількох напрямків, у яких ми працювали, і вже зараз можна побачити відчутні результати.
And that all, I think, uh, is a testimony how important Ukraine has been and continue to be.
Одним із таких напрямків, безумовно, є покращення у сфері захисту прав людини для внутрішньо переміщених осіб та тих, хто повертається додому.
Uh, for uh, what would be achievements, uh, I would start with the several areas in which we worked, and I think one can only uh, already see tangible results, uh, one of them being certainly uh, the improved uh, human, uh, human rights for uh, the internally displaced persons and, uh, and returnees.
Ще одним напрямком є новий закон про медіа і загалом сфера медіа та система суспільного мовлення в Україні. Також ще напрямок, і я дуже пишаюся, що Україна досягла тут величезного прогресу за останні п'ять років, це боротьба із домашнім насильством, насильством над жінками та дітьми, включаючи ратифікацію Стамбульської конвенції, нашого золотого стандарту у цій сфері, яку Україна дуже сміливо ратифікувала, навіть незважаючи на війну, яка вже тривала у дві тисячі двадцять другому році, коли конвенція була ратифікована.
Uh, another area is a new uh, media law, and uh, still in the area of, um, of media uh, and forced uh, broad public broadcasting system in Ukraine. Uh, and one uh, area where uh, I'm very proud of Ukraine making uh, huge uh, progress in these last five years is uh, the area of fight, uh, uh, fight, fighting uh, domestic violence and violence against women and uh, violence
Я думаю, це величезне і важливе покращення заходів, які зараз вживаються в Україні для допомоги українським жінкам і дітям, причому не лише тим, хто перебуває в Україні,
але й тим, хто з відомих прикрих причин перебуває за її межами.
against uh, uh, children, including uh, having ratified uh, the Istanbul Convention, our golden treaty in the area, uh, which uh, very bravely uh, Ukraine did, uh, uh, even despite of the war, which already started uh, into twenty twenty-two when uh, it was ratified.
Ми також разом удосконалили законодавство у сфері соціальних прав людини, захисту та просування прав меншин та ел ге бе те спільноти. І це лише кілька прикладів, де ми бачимо дуже-дуже відчутні результати, якими ми дуже пишаємося.
So that is uh, very important for every citizen in, in, in Ukraine, is that we uh, worked a lot and achieved uh, better policies and better legislative framework for the reform of uh, local, um, local democracy.
Ще один аспект, який є дуже важливим для кожного громадянина України, це те, що ми багато працювали і досягли кращої політики та кращої законодавчої бази для реформи місцевого самоврядування.
Actually, these achievements are uh, the significant uh, steps towards the European integration of Ukraine, and it's a great thank you for helping us with that.
Власне, ці досягнення є значними кроками на шляху європейської інтеграції України. Минулого року Європейська Рада та Європейська комісія дали згоду на початок переговорів про вступ України до ЄС.
And last year, the uh, European Council and the European Commission said yes to the start of uh, negotiations with Ukraine.
Як Рада Європи може тепер допомагати нам гармонізувати наше законодавство з європейським, зокрема через ухвалений план дій щодо України?
Uh, how the Council of Europe may help Ukraine on this way, uh, in particular with uh, the action plan which we've got with the Council of Europe?
First, let me congratulate Ukraine on gaining this uh, candidate status uh, and uh, uh, getting to opening uh, negotiations, because it's a great achievement uh, and I think quite a change of uh, paradigm in what European institutions were for the, for the enlargement, that uh, the country that suffers the war and still uh, the, this war of aggression is ongoing offers this possibility.
Перш за все, дозвольте мені привітати Україну з отриманням цього статусу кандидата і початком переговорів, оскільки це велике досягнення і, на мою думку, значна зміна парадигми європейських інституцій щодо розширення, коли країна, яка страждає від агресивної війни проти неї, отримує таку можливість. Це величезний сигнал для України та українців, що ми бачимо, що ця війна має закінчитися і що Україна має дуже чітку європейську перспективу.
I think it's a great message to Ukraine and Ukrainians uh, that uh, uh, we see uh, that this uh, war of aggression has to stop and that Ukraine has a very clear European perspective.
У той самий час Україна уже давно є членом Ради Європи, і ми дуже раді, що завдяки нашому новому плану дій, виконання якого розпочалося минулого дві тисячі двадцять третього року і триватиме чотири роки до дві тисячі двадцять шостого року, ми можемо допомагати Україні у цьому напрямку.
In the meantime, of course, Ukraine is long already for a long time member of the Council of Europe, and we are very, uh, very happy that through our, through, uh, our new action plan that uh, uh, started last year, twenty twenty-three, and lasts for four years until twenty twenty-six, uh, we call it Resilience, Recovery and Reconstruction, meaning uh, that we wanted to target uh, immediate needs of Ukraine and Ukrainians, but also uh, mid-term, uh, meaning also that we uh, want to help Ukraine while uh, at, in a war situation, uh, but also thinking of the post-war times.
План має назву «Стійкість, відновлення та відбудова», що означає, що ми хочемо зосередитися на нагальних потребах України та українців, а також на середньостроковій перспективі, щоб допомогти Україні як під час війни, так і у післявоєнний період. У зв'язку з цим ми маємо найбільший бюджет у рамках одного плану дій серед країн-членів Ради Європи – приблизно п'ятдесят мільйонів євро, які ми виділили на його реалізацію.
So in that respect, uh, we uh, have the biggest um, estimated value of one action plan in a member state of around fifty million uh, euros uh, that we uh, have devoted uh, to, to these ends.
І я дуже рада підтримці плану дій для України з боку інших держав-членів, які роблять добровільні внески, і яка є дуже великою. Як ви зазначили, наш план дій має на меті допомогти Україні у тих сферах, зокрема у захисті прав людини, демократії та верховенства права, щодо яких буде проводитися скринінг, як це називається у жаргоні Європейського Союзу, і які будуть важливими для переговорів про вступ України до ЄС.
And I'm very happy that support for, uh, for the uh, action plan uh, in Ukraine by the member states who give also voluntary contributions is, is, is very big. And as you mentioned, a number of areas in which our action plan is there to assist Ukraine, namely in the area of uh, human rights, democracy and the rule of law, uh, are the areas uh, that Are, uh, uh, that will be screened, uh, as it is called in the jargon of European Union, and would be important for Ukrainian uh, accession, negotiation accession.
Насправді, багато так званих політичних критеріїв членства у Європейському Союзі також належать до ключових критеріїв Ради Європи. Тож можна дуже чітко сказати, що низка сфер, над якими ми працюємо у рамках плану дій, безпосередньо сприятимуть переговорам про вступ, починаючи з великих реформ, таких як судова та конституційна реформи, продовжуючи роботою у сфері медіа, а також розвитку місцевого самоврядування, реформування муніципалітетів і так далі.
Actually, in the past, it was always uh, judiciary and constitutional reform, uh, be it also continuing on working on media, uh, but also in, in developing further local democracy uh, and, and reform on municipalities levels and, and others.
After the start of the uh, Russian aggression uh, in two thousand two, uh, the Council of Europe was uh, the first and maybe the only one organization which uh, uh, excluded Russia from uh, its part.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році Рада Європи стала першою і фактично єдиною великою міжнародною організацією, яка майже одразу виключила Росію зі свого членства. Але нині все гостріше постає питання відповідальності.
And uh, now everyone is talking about uh, the question of uh, accountability, how to make Putin accountable for the war of aggression against Ukraine.
Як покарати лідерів Росії та Білорусі за розв'язання війни проти України і злочинів проти людяності?
Uh, how Council of Europe may help and is helping Ukraine on this way?
Що може зробити Рада Європи? Що вона вже робить?
You know, accountability was the key word from the morning of twenty-fourth February twenty twenty-two, uh, because uh, when this horrible morning uh, came with the, uh, with the uh, illegal aggression uh, from Russian Federation on Ukraine, it was very clear that the Council of Europe uh, uh, has to send a message.
Слово «відповідальність» стало ключовим від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли цей жахливий ранок розпочався незаконною агресією Російської Федерації проти України. Було дуже очевидно, що Рада Європи має надіслати сигнал: або Росія припиняє агресію і виводить війська, або її виключають з організації.
Either they withdraw immediately, stop the, the illegal aggression, uh, or they will be expelled from the, from the organization.
Звісно, вони нікого не послухали і були виключені у рекордні терміни.
Uh, obviously, they didn't uh, uh, listen to anyone, and uh, they were expelled in a record time.
Це вперше в історії Ради Європи, коли було прийняте таке рішення. І я дуже пишаюся тим, що наша організація продемонструвала єдність щодо цього питання.
That's the first uh, time in the history of the Council of Europe to do it.
Це один із напрямків, де ми продемонстрували, що таке відповідальність.
And uh, I'm very proud of that organization was very much united behind uh, that decision.
Інший напрямок – негайно розпочати допомогу Генеральному прокурору України у зборі доказів, які в майбутньому можуть бути використані у судових чи інших процесах, оскільки існувала серйозна загроза втрати частини з них.
Uh, but then uh, when uh, this was one, uh, one area where we uh, said what is accountability about, uh, the, the other was to start immediately assisting Prosecutor General, you know, in, in gathering evidence in a way that can be used in the future for different processes, judiciary or, or others, uh, because there was a great danger that some evidence will be lost.
Тим часом ми створили реєстр збитків, який був і залишається на сьогодні першим міжнародним механізмом притягнення до відповідальності. Тобто ми підкріпили наші слова діями. Реєстр призначений для збору доказів про втрати, травми або збитки, які були завдані окремим фізичним особам або державі Україна жахливими діями Російської Федерації.
Uh, in the meantime, we, we, um, we set up the Register of Damage, uh, which uh, was and still is at this moment uh, the first international uh, mechanism on accountability.
Звичайно, реєстр збитків має бути частиною загального механізму компенсації.
So in a way we can say we walk the talk, um, and uh, the register is uh, aimed to gather evidence on loss, injury, uh, or damage uh, that is done uh, to uh, of this, uh, this international endeavor uh, to uh, also follow the accountability path on uh, the, the way of establishing the special tribunal uh, on crime of aggression.
Це лише перша частина. Є ще дві інші, які треба реалізувати. Ми працюємо над цим із міжнародною спільнотою. Питання, яке було на столі з самого початку, це, звісно, злочин агресії. Рада Європи була учасником ініціативи, коли почалися перші розмірковування, як ми найкращим чином можемо долучитися до створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії. І я думаю, що той факт, що Міжнародний кримінальний суд зробив певні кроки, видавши ордери на арешт Путіна та його омбудсменки із прав дітей, став одним із правильних напрямків на шляху до притягнення до відповідальності.
So the Register of Damage is there to, to get gather the evidence. But of course, the Register of Damage is a larger uh, uh, part of, uh, is a, has to Be part of the uh, overall compensation mechanism, because this is the first part, but uh, there are two other to follow.
Але, повертаючись до спеціального трибуналу, ми вже деякий час працюємо разом із нашими експертами у рамках роботи основної групи країн, що зацікавлені в ідеї створення трибуналу.
So we are working with the international community on that. Uh, and of course, uh, the, uh, the issue that was the one on the table from the beginning, the crime of aggression.
Ми маємо особливий експертний досвід у зборі доказів, процедурних питаннях, а також передачі кримінальних проваджень.
Uh, there was uh, uh, the initiative uh, where Council of Europe was among those that started thinking how best this, uh, this international endeavor uh, to uh, also follow the accountability path on uh, the, the way of establishing the special tribunal uh, on crime of aggression.
Час покаже, як найкращим чином до цього підійти. Але Рада Європи уже є частиною міжнародних зусиль на шляху до притягнення до відповідальності та створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії.
So what are the latest news on the registry of damage?
Які останні новини про реєстр збитків? Коли він запрацює?
When it will be, it will become operable post the, the first application to this uh, registry?
Коли громадяни України можуть почати подавати заяви до реєстру?
Uh, well, first of all, let me start with our uh, summit of, sta- of heads of uh, state and government that was held last uh, May in Reykjavik, that actually decided on creation of the, of the Register of Damage.
Дозвольте розпочати зі згадки про саміт глав держав та урядів Ради Європи, який відбувся у травні минулого року у Рейк'явіку, який прийняв рішення про створення реєстру збитків. З травня було зроблено ще кілька важливих кроків.
There, there are different steps that have already uh, been taken.
Перший – створення конференції учасників, органу, до складу якого входять сорок чотири учасники, сорок три держави-члени та Європейський Союз.
First was uh, to uh, establish the Conference of the Parties, so the body uh, comprising all forty-four participate, uh, participants, which are forty-three states, member states, and uh, states and, uh, uh, and the European Union.
Важливо, що серед цих сорока трьох держав є всі члени Великої Сімки. Другим важливим органом реєстру є правління, яке складається із семи членів, що були обрані з-поміж провідних юристів, висунутих конференцією учасників.
And the important thing that among forty-three states we have all G seven uh, members. Second important body was uh, uh, the board, uh, which is seven members, uh, and that they elected amongst the several uh, very prominent uh, uh, lawyers that were put uh, forward by uh, the Conference of the Parties, that the current uh, elected president is the former president of the European Court of Human Rights, uh, Robert Spano.
Президентом обраний колишній президент Європейського суду з прав людини Роберт Спано. Звичайно, у нас є директор, якого висунула конференція учасників, а також ми визначили місце знаходження реєстру у Гаазі, адже місто Гаага є центром міжнародного правосуддя. Нідерланди висловили бажання мати у себе реєстр, і ми це зробили.
Uh, we have, of course, director who was uh, nominated by the Conference of the Party, and uh, we have established the, uh, the seat in The Hague, which was decided because of the Hague being a city of uh, international justice.
Також ми з самого початку хотіли відкрити представництво реєстру і в Києві, і зараз ми вже на шляху до цього. Ми сподіваємося, що уже у квітні реєстр зможе приймати перші заяви. Дуже важливо, що реєстр починає роботу зараз, однак не менш важливо вже зараз думати про наступні етапи.
Netherlands were eager to host uh, the register. We have it there. However, we uh, from the beginning wanted and, and, and uh, to open an antenna office in Kiev.
По першим етапом є реєстрація претензій, але далі дуже важливо створити відповідну комісію із розгляду скарг і відповідний фонд для відшкодування згідно з поданими заявами.
Uh, so we are uh, on the way to also establish that, and I hope that we hope that uh, by April uh, the uh, register will be able to accept first uh, claims were prerequisite for any just peace to come, and the register is one very important step towards, uh, towards that.
Відповідальний є абсолютною передумовою для досягнення справедливого миру у майбутньому. І реєстр є одним із надзвичайно важливих кроків у цьому напрямку.
Where do you expect uh, to get uh, the money for this compensation?
І де ви розраховуєте взяти ці кошти для компенсації? Це будуть заморожені активи Росії чи щось інше?
W- would it be the frozen assets of Russia or something else? Uh, what do You think?
Council of Europe is leading and was leading and is still continue to lead uh, the, the work of the register.
Рада Європи очолює і буде продовжувати очолювати роботу з управління реєстру збитків.
For this overall compensation mechanism, it has to be decided on more larger scale by the, uh, by, by the states.
Але щодо створення загального механізму компенсації, рішення мають прийняти держави-учасниці цього процесу у більш широкому контексті.
Uh, we very well would like to be part of that because we think also linking everything with the register is key.
Ми дуже хотіли б також бути частиною і цього процесу, оскільки ключовим є його зв'язок із реєстром.
Body uh, that will uh, work on the establishing the overall uh, compensation mechanism will then decide also how to find funding.
Думаю, що учасники, які працюватимуть над створенням загального механізму компенсації, знайдуть фінансування для нього шляхом спільних зусиль.
But I think that is sine qua non. It has to be found.
And uh, talking about this uh, international tribunal for Putin and uh, Lukashenko, conversations with, uh, for example, the United Nations or some other international organizations about this issue.
Говорячи про міжнародний трибунал для Путіна і Лукашенка, чи обговорюєте ви з О О Н або іншими міжнародними організаціями питання про те, в якій формі він може бути створений?
Uh, do you have some talks about that?
Well, this discussion is taking place uh, at the expert level in this core group.
Ця дискусія відбувається нині на рівні експертів у рамках згаданої мною основної групи держав.
Uh, so as uh, uh, we haven't achieved the moment where uh, the participants of the core group will decide how and when to create, uh, if and uh, to create the, uh, the, the, the tribunal.
Наразі ще не настав момент, коли учасники основної групи остаточно вирішать, як і коли створювати трибунал. Завжди важливо залучати до подібного процесу якомога більше міжнародних організацій, включаючи судові установи, такі як Ем Ка Ес, та інші.
It is always important to uh, take on board as many as possible international organizations, including other uh, judicial uh, instances such as uh, I C C and some others.
Думаю, ширша дискусія про те, що було б найкращим рішенням і як до цього рухатися після досягнення згоди, надасть легітимності майбутньому трибуналу, коли він буде сформований.
So uh, I think a broader discussion on what would be the best and how to proceed, seeing all possible ways how to uh, better establish the tribunal, uh, so that once a decision is taken, uh, the tribunal would be uh, effective, because I think what is important is that when decision is taken, uh, it can uh, be uh, functioning.
Тому добре, що дискусії є ґрунтовними і що справді розглядаються усі можливі способи створення трибуналу. Це потрібно, щоб після прийняття остаточного рішення він міг почати ефективно функціонувати.